Активістки, дослідниці, медикині, дипломатки, бійчині. Публіцистка Хуана де ла Крус написала поему «Нерозумні чоловіки», де висміяла зневажливе ставлення до жінок і адвокатувала їхнє право на освіту. Письменниця Мері Волстонкрафт видала працю «На захист прав жінок». Прийняли першу конвенцію за права жінок, що вимагала рівності у правах на власність і освіту, а також у виборчому праві. Робітниці сірникової фабрики Bryant енд May страйкували проти низької зарплатні й шкідливої роботи з білим фосфором. Жінки здобули виборче право вперше у світі. Жінки досягли права голосувати на виборах у країнах Європи. Першими в Європі запровадили Міжнародний день боротьби за права жінок. Журналістка Райчо Хірацука заснувала журнал для жінок «Синя панчоха», де обговорювали, зокрема, сексуальність, цнотливість та аборти. Активістка Камаладеві Чатопадхая започаткувала Всеіндійську конференцію жінок. Сірімаво Бандаранаїке стала першою прем'єр-міністеркою у світі. По всій країні жінки організували близько двадцяти страйків, що допомогли їм пробити скляну стелю і прокласти шлях у політику, зокрема майбутній президентці Вігдіс Фінбогадоттір. Елен Джонсон Серліф стала першою президенткою африканської країни. Організована Всесвітня конференція жінок. Проголошене десятиріччя жінок, коли розробляли політики рівності жінок у професійній і освітній сферах, а також у галузі охорони здоров'я й розподілі домашніх обов'язків. Ухвалено Конвенцію про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Створено резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», що окреслила участь жінок у процесах миру та їхніх безпеки й захисту прав під час конфліктів. Створено структуру ООН «Жінки», що працює задля досягнення гендерної рівності і захисту прав жінок у світі.
Кампанія Bring Back Our Girls за визволення двохсот сімдесяти викрадених школярок, що стала міжнародним символом боротьби проти насильства щодо дівчат і жінок. Рух MeToo як реакція на сексуальні злочини продюсера Гарві Вайнштейна. Скасували закон, що дозволяв гвалтівникам уникати покарання за умови одруження з постраждалими. Ратифіковано Стамбульську конвенцію. Кожне досягнення у боротьбі за рівність зміцнює опори, на яких твердо стоятимуть наступні покоління жінок.